Китай кидає виклик світу. Цей кабель знищить всі інші дроти у вашому домі. Китайці щойно створили кабель, який може повністю прибрати всі проводи навколо вас. І це перевертає все з ніг на голову. Його назва GPME – універсальний інтерфейс нової епохи. У ньому в одному кабелі поєднуються USB, HDMI, звук і інтернет. Більше ніякого клубка проводів під столом або біля телевізора. Вам тепер потрібен тільки один кабель і нічого більше. Його характеристики вражають: швидкість передачі даних 192 Гбіти за секунду. Відео у 8K при 240 кадрах на секунду без жодної затримки. Через одне підключення він може дати до 480 Вт живлення. Кабель буде у двох версіях: тип B і тип S. Тип S працює навіть зі звичайними входами USB-C. Ви можете підключити його до вже наявних пристроїв та користуватися цією технологією прямо зараз. Але ось справжня причина, чому Китай вирішив створити свій стандарт. Вони хочуть остаточно позбутись плати за ліцензії західним компаніям за чужі технології та USB. Власний стандарт дає їм повну технічну незалежність. Згадайте всі свої нинішні дроти: USB для даних, HDMI для відео, окремі блоки живлення, Ethernet для інтернету. Тепер усе це замінить один універсальний кабель, швидший і потужніший за все, що існує. Якщо GPME визнають в усьому світі, всі технології будуть змушені перейти на цей новий стандарт, і всі наші сучасні кабелі просто стануть пережитком минулого.